Безпека кременчужан – один із найважливіших пріоритетів міської влади Кременчука. Саме тому діяльність комунальних підприємств міста спрямована на комфортне та благоустроєне життєзабезпечення містян. Аби безпечно було і у вечірній час доби, над освітленням вулиць працюють фахівці комунального підприємства «Міськсвітло». Понад 350 непрацюючих світлоточок замінили цього року. Важливу і відповідальну роль при тому виконують електричні залізобетонні стовпи. Вони є опорою для повітряної лінії електромереж. Саме тому комунальники регулярно стежать за їхнім станом.
Сьогодні виконуємо заміну опор по проспекту Полтавському. Ці опори знаходяться в аварійному стані, майже 40 років цим опорам. Тому для безпеки як пішоходів, так і автотранспорту, щоб опори не впали, не завдали нікому шкоди, виконуємо сьогодні заміну опор.
Термін придатності таких стовпів визначити важко, адже на це впливає багато факторів. До прикладу, наскільки великим є навантаження на опору, якими є погодні умови. Тому комунальники орієнтуються на стан конструкції, а не на чіткі терміни.
Робимо заміну старих аварійних опор на нові. До кінця року плануємо ще десь близько 20 опор замінити.
Нагадаємо, днями на вулиці Хорольській вже замінили 4 аварійні залізобетонні опори. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.